Тоді не вирішили. Оте приміщення, якби там було опалення, і якби його віддали дійсно під музей, то був би найкращий варіант. На сьогоднішній день немає такого приміщення.
Там подвал ходит.
Немає. Ми дуже вдячні вам за це. Але е, так, як я бачу це, отам, де ми є, займаємо ці дві кімнатки в старій будівлі, звичайно. Але ми три роки були без опалення. Тільки один рік зараз ми з опа- з опаленням. Там, де ми є, щоб ми залишалися. Ми центр, ми дорослі, ми педагоги, ми центр. Вся наша робота на базі шкіл. Всі гуртки наші працюють на базі кожної школи району.
Ви пройшли атестацію, кстати?
Пор- Да, ми ось тільки що пройшли атестацію. Е, В атестації брали участь громадська організація «Патріоти Овідіопольщини», е, організація воїнів Афганістану. Вони перевіряли нашу роботу, дивилися, комісія відділу освіти. Ми ось зараз тільки пройшли атестацію, вже подали на сайт. Е, Роботу відзначили нормальною, позитивною. Так тут, де ми знаходимося, у нас в дворі прямо початкова школа, це наші діти. Ми тут же, у них перерва, ми побігли. Літом ми разом з ними вийшли, танцюємо, співаємо тут же на площадці. Тут перша школа, вони перейшли і вони вже у нас, якщо треба. Ні, ми всі йдемо в школу. Я ще раз кажу, спасибо директору першої школи, актовий зал в будь-який час. До речі, завтра ми запрошуємо вас на фестиваль, конкурс патріотичної пісні «Подвиг, освячений вогнем», де будуть всі школярі, співаки району. Ми проводимо разом із організацією воїнів Афганістану. Завтра будуть брати участь всі, а в слідуючу п'ятницю одинадцятого це буде гала-концерт. Тобто переможців уже з врученням призів, дякуючи організації. А те, що новорічні свята, День захисту дітей, таланти твої, Україно. У нас гарні стосунки з Єленою Івановною, з Олександром Михайловичем. Спасибі їм. Були тренія тоді, коли починалося і за світ платить, і, і за то платить, і за, за тепло платить. Але ми без всяких громких слов порозумілися, і Олександр Михайлович, не мій працівник, ми з ним одинакові директори, колеги, сідає за апаратуру і допомагає, і ми разом проводимо ці свята. Ми на сьогоднішній день ми знаходимо вихід. Це я так бачу. Звичайно, мені б хотілося те, що я вам розказала. Але немає куди нас перевести, щоб оце все було. Може, в майбутньому, коли будуть будувати цю школу, колись так планували, і прибудувати крило, для позашкільних закладів. А на сьогоднішній день я вважаю, що це місце, яке ми займаємо, ми центр. Дякуючи, в нас недавно тільки є інтернет, буквально днями ми вже можемо працювати, своя електронна почта, а то до цього не було. Ось я так це все бачу. Дякую вам за увагу.
Можна я, я пропозиція, я не знаю, е, щодо місця.
Будь ласка, питання.
Е, В нас є е, таке Овідіопольське телебачення, яке займає дуже багато площу на другому поверсі, там, де був Імексбанк приміщення. Якщо їх по- от це комунальне підприємство, яке підпорядковується районній раді. Якщо е, також є комунальне підприємство, яке підпорядковується районній раді, е, я не пам'ятаю точно, як воно називається, архітектурне бюро, яке знаходиться над е, Приватбанком. Там теж дуже зна- е, велике приміщення.
А це часто.
Можливо,
То часто, то часто.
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 Там аренда Приватбанк.
Там аренда большая.
Ну, ну комунальне підприємство якось там розміщ- розміщується.
Ні, ну за, за гроші часто.
Якщо, добре, якщо там об'єднати ці два, е, то теж телебачення, теж і Овіс Т В, і тим більше, що Овіс Т В, я спілкувався з Добровольським, е, він е, лише комунальне підприємство е, не прибутки, а лише в мінус працюють.
Овіс правильно, там де да.
От, об'єднати їх, е, зекономивши гроші на е, тому приміщенні на другому поверсі, і також буде приміщення в центрі, е, до якого буде доступ е, дуже зручний.
В редакцію їх забрати.
І там є також можна погуляти, е, рядом і е, причал.
А чиє це приміщення? Це не
І кабінети.
Це приміщення райпо.
Овіс, овіс вообще можна переводити в редакцію.
Це приміщення райпо.
Коллеги,
Там
райпо ж.
я прошу прощения, что вопрос нас не касается. Я занимался изучением данного вопроса. Ну, данное предложение это из рода давайте в спорткомплексе их разместим. Э, Для того, для э, телевидения там специально есть ретрансляторы, там специальное оборудование. Я, э, я задавал такой вопрос.
А приміщення де банк Надра. Зараз звільнилося банк Надра.
Серьезно, там их вынести оттуда, а потом где-то
А в дворце спорту.
Ну, тоже
перенести куда-то, это очень много денег будет стоить.
Сейчас я скажу. Сейчас, сейчас.
Серьезно, это, это пустое.
Да.
Просто они там четыре человека работают, толком никто Овис Т В не смотрит, поверьте.
Не-не-не, я, я сейчас скажу. Я, я сейчас скажу.
И тратить бешеные деньги на их содержание
Можно? Значит, смотрите, я, я сейчас немножко к
Да, да.
я не вижу необходимости.
этому вопросу вернусь,
Лучше передать.
Да.
слушайте, немножко позже.
Абсолютно согласен.
Если я не ошибаюсь, то я пока забегаю вперед. Эм, Маклашевский, ну, глава районной рады, был на совещании, там, где сказали, что в, ну, в процессе э, предположительно, что будут сокращать штат, э, значит, и Наддністрянской правды, и Овис Т В. Предположительно, вы правильно сказали, и это вот будет вот сейчас рассмотрено, я думаю, в ближайшей сессии, о том, что все-таки мы Овис Т В переведем э, к Добровольскому. И это помещение абсолютно свободно освободится. Если же, ну, это предположительные моменты, если же оно освободится, вот мы можем там, грубо говоря...
Так оно же райпо.
Это райпо.
Это райпо.
Кого райпо? Это, это рай...
Это, это помещение райпо, оно это во-первых.
Райпо.
Ребята, услышьте, услышьте,
Если воно буде вільне,
Райпо.
ретранслятор и кабеля, перевод будет стоить порядка ста пятидесяти тысяч гривен.
а его предположительно вообще могут закрыть.
Вот, закрыть это да. А
Я сказал о том, что предположительно, о том, что нам сказали, что оно нецелесообразно, потому что его смотрят три села, три села, и оно убыточно получается.
Оно убыточно. Вопрос, вопрос в том, чтобы перенести, даже я прошу.
Не, я не перенести, я сказал о том, что
А первый этаж там будет знак?
Да, ЦНАП будет однозначно.
А, я,
А ще приміщення, Володь, а ще приміщення надра, ну це теж райпо.
Селищному раді.
Райпо.
Говорять, що е, я підходила до нас до бухгалтерії, платить оренду, платить все відділ освіти це не так е, просто.
Там просто є опалення,
Там велика, да.
Все, что, все, что принадлежало районной раде, все уже
Все уже поделено без нас.
до нас. Так что, а райпо удержало все свои позиции.
Мені здається,
Спасибо. Ми, це треба буде, буде е,